Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати кактус. Ось такий. Подивіться. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу білого кольору, пензлик, фарба зеленого кольору та коричневого, та водичка. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших чудових пальчиків. Ну що, почнемо? Сяє сонечко привітне, наша квіточка розквітне, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. Беремо пензлик, вмочимо водичку і за допомогою батьків малюємо горщик для нашого кактуса. Ось такими рухами. Тепер за допомогою зеленої фарби малюємо кактус. Кули подібної форми, ось так. Потім зафарбовуємо серединку, а потім за допомогою отаких рухів пензлика робимо колючки. Подивіться, малята, який кактус в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!